Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Доброго вечора, рідні друзі, дорогі рідні друзі, підписники, всі, хто дивиться прямі стріми «Українські сокиряни». І, звичайно, мої друзі в чаті: Михайло Дідух, Ігор Ткач, Кирил, Саша Спащенко, Віктор Якимчук, Андрій Швейцарій, Віталій Ковальський. 28 березня Всесвітній день історика. Дякую, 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 пане Віталій. Дякую. Дякую вам за те, що ви оцінили мій нелегкий труд. Віталій Ковальський з нами, ерудит історичного ютуб-каналу Егор Кравцов. Він завжди нам нагадує про важливі події в українській історії. В українській історії, підкреслюю, тому що сьогодні День історика. Пан Віталій Ковальський, сьогодні День українського історика. Дякую вам. Пані Маріна Клин приєдналася до нас. Пані Маріна, всім доброго вечора. Ну що, рідні друзі, я вам скажу дуже таку важку річ. Сьогодні дуже важко взагалі. Я настраювався провести стрім на 19:00. Було просто важко. Важко відходити від того, коли ти бачиш, що знову знищують рашисти. Ну, я вже не знаю. Я говорив з однією людиною і кажу, наскільки можуть озвіріти росіяни. Ну, от Соловйов сьогодні сказав, нема чого говорити про братський народ, вони вже відкинули маски. Не потрібно говорити про братський народ, про братів, сестер, давай їх просто зрівняємо з землі. І давай Харків, Соловйов сказав, Харків зрівняємо просто Харків з землею. Все. Хто хоче, хай тікає з Харкова, хто хоче, він каже, залишається, але ми Харків зрівняємо з землею. І це каже Соловйов, який перед війною, перед активною фазою російської-української війни, перед російським вторгненням заливав Соловйом, що ми братні народи, ми брати та сестри. Тепер він скинув маску і каже, знищуємо українців, все. Знову сьогодні бомблять Харків, знищують Харків, просто знову Запоріжжя, знову Миколаїв, знову Сумщина. Важко, ви знаєте, от просто іноді важко мені говорити. Реально важко, тому що ти розумієш, що просто страшно стає, вже просто страшно, не фізично страшно, а страшно за те, що Російський народ мириться з фюрером Путіним і російським фашизмом, а той народ, який мовчить, є співучасником злочину. І російський народ, який в більшості зараз мовчить, а деяка частина його підтримує фюрера Путіна і фашистський уряд, і ФСБ Росії, він є співучасником злочину. Мені страшно від озвіріння росіян. Страшно. Вони не розуміють не те, що вони творять, як в Біблії, в Писанні написано. Вони не розуміють, що наші сльози, сльози за загиблими, замученими, закатованими, сльози за вбитих дітей вернуться до них. Вони не хочуть цього розуміти. Ви знаєте, я говорю зараз без злоби. Може, хтось з росіян мене чує і зрозуміє, що наші сльози вернуться до них. Людина, яка завдає болю, людина, яка завдає, робить вбивства, вона повинна бути готова, що вернеться це все до нього або до дітей його. І росіяни, на превеликий жаль, не розуміють, що їхні звірства нас не зламають, а от біда вернеться до них. Перед тим, як провести стрім, вибачте, от важко. Ви знаєте, от переживаю, беру це все в серце і просто важко говорити. Сьогоднішні події, бомбардування безперервні. Перед тим, як перейти до основної теми стріму, попрошу традиційно, підпишіться, будь ласка, на український YouTube канал Егор Кравцов. Підпишіться, будь ласка, на резервний канал Українські Сокиряни. Набрати і знайти його дуже просто. Не на Ютубі, не на Гуглі, вірніше, не на Фейсбуці, не на Гуглі, а на Ютубі. Підкреслюю, на Ютубі. Набирайте великими буквами «Українські Сокиряни». Все, і зверху надпис «Українські Сокиряни» і портрет мужчини з отакою бородою, це Петра Конашевича Сагайдачного. Підпишіться, щоб там було 1000 підписників, я міг вести стріми із того каналу на випадок чогось. І зазвичай прохання і низький уклін тим людям, які допомагають мені донатами. Хто зможе, скидайте донати. Буду дуже радий. 54 57 08 25 13 71 89 78. Гривня Приватбанку. І на початку стріма ми вже говорили про звірячі бомбардування. Вчора я присвятив стрім, вірніше сьогодні ранком я присвятив два стріма цим звірячим бомбардуванням. Що я вам скажу? Спеціалісти по ракетам кажуть, що Росія має запас ще днів на 19. Днів на 19-20 Росія має запас ракет, щоб цілими днями бомбити Україну, зрівнювати Україну з землею, так як сказав їхній пропагандон Соловйов.
Нам потрібно просто терпіти, молитися і терпіти. Протиракетна оборона у нас над Києвом, над іншими регіонами протиракетної оборони такої міцної немає. Гроші, які могли би так піти на протиракетну оборону, щоб закупити 50 батарей Петріота чи ізраїльського залізного щита, чи аргентинського, чи будь-якого іншого, в деяких країнах є гарні розробки ПРО. Гроші пішли на дороги, на сквери, на фонтани, на озеленення міст, і це все не тільки з вини влади, це з нашої вини. Тому що в моєму місті Чернівцях, рідному, влада зараз садить дерева і кущі. Уявляєте, коли Україна стоїть однією ногою над прірвою, влада садить дерева кущі. Обласна ОВА, військова адміністрація не закупляє місяць дрони. Гроші є, а дрони вони не можуть закупити. Так що, а люди мовчать. А люди мовчать, от окремі такі люди, як я, журналісти, активісти, да, незалежні, вони говорять. Решта людей просто мовчить. І оце мовчання, боязнь говорити правду, це вирок Україні. Тому от я кожен вечір збираюся і стараюсь проводити стріми, щоб сказати правду, тому що без правди України немає. І по темі сьогоднішнього стріму, по темі стріму, саме важко, що росіяни перехватили ініціативу, перехватили по-російськи, перехопили по-українськи ініціативу. Саме важко під час війни втратити ініціативу, а росіяни її не втрачують. Була трагедія на Дніпрогесі, атака на Дніпрогес. Страшна атака, коли дамба могла розвалитися і затоплені були величезні території, коли горіли в тролейбусі люди, які їхали на роботу. Росіяни перехопили ініціативу. Вони своїм терактом Крокус Сіті Холі, як би це цинічно не звучало, але стали жертвою. Вони вже не країна-терорист, а жертва. І про це я говорив. Перехоплення ініціативи – це дуже важливо. От звучить цинічно. Але саме страшно під час війни те, що ворог іде вперед, а ми його доганяємо. І про що ми зараз поговоримо? От ви не вгадаєте, про що ми поговоримо. А ми зараз поговоримо. Так, з нами пані Діана Лозан. Дякую, добрий вечір, пані Діана.
Почесний модератор нашого історичного ютуб-каналу, Ігор Карпенко, Нова Каховка, Ян Демидюк з Києва. Тримайтеся, столиця України, тримайтеся, рідні. Віктор Дитяк, пані Олександра і Кирил. І за правду вам уклін. Дякую, Ксюша Янчева, привіт. Приєднуються рідні друзі в чаті. У нас пан Чабан, Кам'янець-Подільський, вітаю вас. Дякую, дякую, Кам'янець-Подільський, через Дністер, земляки, старе місто. Дякую вам, рідні. Що я вам скажу? Питання в тому, що Росія перехопила ініціативу. Вірніше, ми дозволяємо їй перехоплювати. Чому дозволяємо? Тому що у нас не вистачає фахових спеціалістів. Тому що в 2019 році ми вибороли до влади простих парней і дівчат з вулиці. На превеликий жаль, прості парні дівчата з вулиці були похожі на основну масу українського народу, яка дивиться в телефон, але у них немає знань. Тому виходить, як заходить. Тому Україна зараз висить на волосинці. І на волосинці вона буде висіти, тому що правильно, тому що у нас є тема, про яку зараз ми поговоримо. Вам буде здаватися дивна ця тема, але тема актуальна. Правильно, в травні місяці закінчиться строк повноважень президента України Володимира Олександровича Зеленського. Плюс закінчиться срок його повноважень як Верховного головнокомандуючого. Правильно, як Верховного головнокомандуючого. Оце дуже непроста і страшна річ. І адміністрація президента, юристи адміністрації повинні звернутися в Конституційний суд, щоб Конституційний суд підтвердив те, що після закінчення повноважень президент під час війни буде продовжувати свої повноваження без виборів, без виборів, вибори, вибори, вибори. Ви скажете, так війна ж. Про вибори говорили представники Європи і США. Пан Кокс з Єврокомісії говорив про вибори, і сенатор, який біжав недавно в Києві, виступав перед депутатами і казав, що негайно потрібно прийняти закон про мобілізацію. Грем, по-моєму, да, сенатор. Так оцей сенатор теж говорив, що в Україні потрібно провести вибори. На превеликий жаль, українці недооцінюють те, на превеликий жаль, недооцінюють те, що президент Зеленський де юре і де-факто повинен скласти повноваження президента, тому що термін по Конституції закінчився.
І це може використати Росія. Росія може використати і вороги України. Подивіться, українська тема в усіх виборах. Зараз в Європі вибори, поголовно вибори. В Штатах вибори. І скрізь українську тему розігрують. Розігрують ті, хто хоче виграти вибори. Всі вони виставляються великими друзями України, великими демократами і борцями за свободу. На словах. А у нас будуть вибори чи ні? І головне, чому адміністрація президента Зеленського не звертається в Конституційний суд для того, щоб Конституційний суд продовжив повноваження президента Зеленського без виборів під час війни? А це потрібно зробити зарані. А звернень таких немає. Чому? Адміністрація президента, вона що, не думає, що можуть бути дуже сумні наслідки? Не думає, що знову, якщо, не дай Бог, в травень місяць буде, повноваження президента Зеленського закінчиться, рішення Конституційного суду по цьому питанню не буде, то рашисти почнуть кричати: а в Україні ж диктатура. Дивіться, у нас війна, а ми демократично вибрали Путіна. Так, це ж будуть кричати рашисти. То, що вибрали фюрера Путіна, вони не будуть кричати, а будуть кричати: у нас демократія, під час війни вибори 87% за Путіна і все, і Росія велика демократична країна. А в Україні? Є така річ, слово політика. Політика. От прості українці навіть в селах знають слово політика. Так, навіть в селах, де люди не думають про політику, а займаються тим, що займались селяни всі віки, працюють на землі. Але слово політика знають усі. І на превеликий жаль, політичне питання про вибори президента України зараз потрібно піднімати. Тому що як ми це питання не вирішимо по Конституції України, згідно основного закону, і Конституційний суд не затверджить ті чи інші повноваження президента України, будуть вони далі продовжуватись чи не будуть продовжуватися. Це все нам аукнеться. Аукнеться, тому що в воюючої України повинен бути законний президент. Крапка. А раз будуть сумніви в законності президента, це нанесе величезну шкоду України. Тому що вороги України можуть об'явити правильно Україною без легітимного президента. А значить, влада буде нелегітимна. І це страшна небезпека. А є ще така штука – сепаратизм. А в Україні є сепаратисти. В регіонах сепаратисти тихенько сплять і бачать, як окремі регіони відділити від України до тої чи іншої сусідньої держави.
Про це теж не потрібно забувати. А тепер по тему стріму: на Київ можуть посунути російські війська. Тут знову питання про ініціативу. Подивіться, ніколи не потрібно вірити в те, що тобі кажуть. Потрібно думати. Путін заявив, що буде штурмувати Харків. Хоча Харків будуть обороняти. І взяти мільйонне місто Харків, навіть його оточивши, це питання дуже важких боїв. А у путінської армії зараз не вистачає бронетехніки і колісного транспорту. А може, це приманка? Може, вони, бомбардуючи Харків, просто відволікають нашу увагу. Далі, Лукашенко з білим собачкою шпіцем на руках. І цей собачка, видно, одна істота в Білорусі чи в світі, що Лукашенко любить, решту він ненавидить. Він сидить на кордоні з Литвою на стільчику і втирає своїм генералам, що кузькіну мать ми Литву і Польщу положимо на лопатки. І світ каже, диви, Лукашенко там погрожує, блефує, не блефує чи погрожує. А я думаю, а може Лукашенко не буде йти на Литву, на Польщу, то, що він блефує, це точно. А може цим замасковується удар на Київ? А може бомбардируванням Харкова, бомбардируванням Миколаєва, Запоріжжя маскується удар на Київ? Ми забули, що фюрер Путін хоче вирішити війну в 2024 році. І вирішити можна, коли взяти Київ. Або просто взяти його в кільце. Тому що якщо російські війська оточать Київ, Київ – це центр управління всією Україною. Ясно, що захопити мільйонний Київ, де багато військових, буде важко, але оточити його, деморалізувати, відірвати від решти України російські війська планують. І скоріше за все, це моя така думка, що готується удар на Київ. А решта – Харків, Миколаїв, Запоріжжя, Білорусія – це відволікаючий маневр. Це моя така думка. Але ж сьогодні заява КМДА, да? КМДА, Київської мерії заява, що, можливо, російські диверсанти проникли в Київ. І потрібно зараз в Києві патрулі, потрібно контролювати вулиці, потрібно, потрібно, потрібно. А про диверсантів я говорив коли? Так я ще 2 місяці назад говорив і в кожній передачі говорив, що російські диверсанти проникли вже на територію України. Навіть на територію Чернівецької області російські диверсанти, можливо, вже з Придністров'я зайшли. І коли буде широкомасштабне вторгнення, російські диверсійні групи будуть переривати основні шляхи в Україні.
В тому числі і на західній частині України, я не відкидаю, уже є російські диверсанти, які готові підривати, перекривати дороги, штурмувати військові та об'єкти управління українськими регіонами. Диверсанти, я десь 40 хвилин присвятив діям диверсантів на Україні, тим діям, які були, і майбутнім діям, які російські диверсанти планують. Бачите, ну от знову я говорив правду. І от диверсанти російські, те, що вони зайшли в Київ чи не зайшли, ну, в принципі, бабка надвоє ворожила. Але те, що вони по всій Україні готові провести теракти і будуть це робити, це я скажу точно. Хто буде їм протипоставляти, я не знаю. Служба безпеки України? Так. Поліція? Ну а тут питання, що можуть наші поліцейські? Кататися на джипах, працювати на свою кишеню, тому що наша поліція звикла молода, працювати на свою кишеню і їсти булки і пити каву. Це по своєму місту. Більше вони нічого не можуть робити. Працювати головою, а російських диверсантів потрібно ловити головою, теж передумати, поліція не вміє. Фізично поліція зараз дуже слабка. Фізично, тому що протистояти російським диверсантам треба мати не тільки голову, а у поліції нашої голови немає. Є голова, як працювати на свою кишеню, але як працювати професійно, поліція ліва. В поліції дуже багато дівчат, дуже багато дівчат, які не можуть протистояти російським диверсантам від слова зовсім. Поліцаї зажирівші, окабанівші, фізично слабкі. І проблема, хто в тилу буде протипоставляти себе і хто буде ловити цих диверсантів, скажіть, будь ласка, в чому проблема? Отже, проблема в тому, що усі ці атаки на Харків, на Запоріжжя, на Миколаїв, знищення інфраструктури міст, бомбардування Сумщини, росіяни хочуть зробити санітарну зону безпеки, річ Лукашенка, промова з песиком на литовському кордоні, все може бути замасковано відволікаючим маневром, щоб ударити на Київ, оточити Київ і переможно закінчити війну. Тому що Київ сама коротка, значить, Київ, з Білорусі на Київ сама коротка дорога до столиці України.
З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую за стрім, дякую чатові. Чат я буду читати зразу після стріму. Дякую за 102 лайки. Будь ласка, підпишіться на український YouTube канал Егор Кравцов. Підпишіться на мій резервний канал на Ютубі. Підкреслюю, на Ютубі. Набирайте "Українські сокиряни". Там чоловік з такою сивою бородою на заставці. Підпишіться. Потрібно там 1000 підписників, щоб можна було вести звідти стріми на всяк випадок. І, будь ласка, хто зможе, особливо прошу щирих українців, які дивляться з Європи, прямі стріми "Українські сокиряни", допомагайте, будь ласка, донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78. Слава Україні і смерть її ворогам! Не перемикайтеся, слідуючий стрім о 21:00, о 9 вечора. До зустрічі, рідні!